За ці 4 роки в нас було два підвищення тарифу на електроенергію для населення. І, власне, це зараз можна, напевно, побачити і в рості заборгованості, тому що у 2021 році була заборгованість 7 мільярдів гривень, зараз є заборгованість 17 мільярдів гривень. От на твою думку, чи пов'язаний цей ріст саме з тим, що був піднятий двічі тариф?
Я думаю, що це скоріше проблеми, пов'язані з загальним хаосом і нерозберихою, і абсолютно, ну, неприйнятною ситуацією в цілому на ринку електроенергії. Себто це ж, знаєш, 10 мільярдів боргів населення на загальному боргу на ринку електроенергії, якщо його подивитися, там за 100 мільярдів, всіх всім. Я не думаю, що всі ці 10 мільярдів — це якісь злі люди спожили в свою квартиру електрику і збіжали, не заплатили. Тим більше, що якраз розподільчі компанії квартири відключають, вибач, на раз. Законно, незаконно, там така історія. Тут відрізали випадково, ну, щось, заплатіть. Тому, чесно, для мене це знов-таки ще один індикатор того, що в нас в ринку електроенергії все в цілому не